Пропоную зв'язати ось такий візерунок. Рапорт узора складає п'ять петель в ширину, плюс одна петля симетрії і одинадцять рядків в висоту. В виворотному ряду ми будемо петлі в'язати так, як вони у нас лежать. Виворотні виворотними, лицеві лицевими. Свого зразка я набрала шість петель плюс дві петлі кромочних. Перший ряд ми в'яжемо так. Кромочну петлю знімаємо, пров'язуємо виворотну петлю, це петля у нас симетрії, і інші петлі ми пров'язуємо лицевими до кінця ряду. В виворотному ряду ми пров'язуємо всі петлі виворотними, крім петлі симетрії. Ми її пров'язуємо лицевою. Третій лицевий ряд. Кромочну петлю знімаємо, петля симетрії виворотна. Далі в нас йде одна лицева, робимо накид і пров'язуємо три петлі разом однією лицевою. Для цього знімаємо дві петлі за передню стіночку на праву спицю, пров'язуємо третю петлю, підхватуємо дві петлі, які ми зняли на праву спицю, і протягуємо пров'язану петлю. Ось так. Робимо накид, лицева, кромочна. Четвертий ряд ми пров'язуємо всі петлі виворотними, крім петлі симетрії. Ми її пров'язуємо лицевою. П'ятий лицевий ряд. Кромочну петлю знімаємо, виворотна петля, і пров'язуємо до кінця ряда всі петлі лицевими. Шостий виворотний ряд пров'язуємо всі петлі виворотними, крім петлі симетрії. Ми її пров'язуємо лицевою. Сьомий лицевий ряд. Кромочну петлю знімаємо, петля симетрії виворотна. Далі ми пров'язуємо дві петлі разом за задню стіночку однією лицевою з нахилом вліво, робимо накид, одна лицева петля, знову накид і дві петлі разом з нахилом вправо за передню стіночку. Ось так і от так. От дві петлі разом з нахилом вправо. І кромочна петля. Виворотний ряд в'яжемо всі петлі виворотними, крім петлі симетрії. Дев'ятий лицевий ряд ми пров'язуємо петлю симетрії виворотної і весь ряд в'яжемо лицевими. Десятий виворотний ряд в'яжемо всі петлі виворотніми, крім петлі симетрії, вона лицева. Одинадцятий лицевий ряд ми в'яжемо всі петлі лицевими. Кромочну зняли, виворотна, і до кінця ряду ми в'яжемо лицеві. Все, рапорт закінчився. І ось такий у вас вийде візерунок.